Добрий день. На продаж запчастини, тиски, циліндри до плугів, до МТЗ. Розпочнемо з Т-40. Планка такого плану 1200, вона рівна. Ступиця зі знижкою 500 гривень. Шість шпильок, все з нею гарно. Гак 200, все з нею шаром гарно, цілий. На ниву на комбайн 100 гривень гук, все з ним гарно. 100 на культиватор, привід. 200 на 8 шліців гук. За дві фрези і за нові 200 гривень. Пара 200 гривень бритви, ліва права. Такий стан. На сівалку 500 гривень. Це добавив, було воно вже в продажі. Це нове, це теж нове, це теж нове. 500 за цю всю кучу. Диски на культиватор. Пара 200 гривень. Нові 300. Хто буде брати? Це теж 200. Тут один новий, один БУ. Хто буде брати всі три, за 600 віддам. Далі на КРМ для внесення добрив. Все нове. За комплект 400. Тиски 16 кг, сота губка 750 гривень. Тут тріщина, та тут тріщина. Гвинт крутиться гарно. Ну тріснуті. Такі тиски. 250 гривень, тут 180 переміряв. Крутяться гарно, все тут з ними добре. І закручується, губки сходяться. Такого стану. Цілі без тріщин. Були заржавів гвинт. Довго-довго розробляв, ну зробив. 2500. Далі циліндри. Тут 25, там 25. Шток діаметр 28, вихід штока 245, діаметр гільзи по наружі 600, 800 гривень. Тут різьба 20,5. Шток такого стану. Далі такий циліндр. Вихід штоку 40 см. Діаметр 22. Гільзи по наружі 63, 700 гривень. Тут 25 отвір, там 25. Тут все з штоком нормально, як і на тому циліндрі, оце тільки одне. Так все гарно. Це вимазаний. Плюс дощик уже крапає у нас. 700 гривень. Диски такого плану. Вже багато продав, але ще є кількість. І такі є диски 355 діаметром, 368, 370. Три штуки по 200 гривень за один.
На продаж такі стійки. Дивіться на них. Стан у мене, я вам скажу чесно, на плуги стоять гірші. Дивіться, які. Стійки рівні всі три штуки. Тут такий стан. Все почищено, все. У подарок піде польова. Тут теж такий стан, дивіться. Всі гарні. Я нічого страшного на них не бачив. Це я вперше бачу такі корпуса. Стійка рівна. І цей теж такий самий. Єдине, що нема упорів тут. Ну це не проблема. За цей весь комплект 5500. 5500 гривень за цей весь комплект. Хто хоче окремо, продам окремо корпуса або стійки. Тільки по три штуки. Три корпуси, три стійки. Буде дорожче, розкомплектую, продам. До речі, все тут по стандарту, все тут становиться. Лемік становиться, як бачите. І відвал стає, як бачите, на всі отвори. І грудинка стає. Все тут нормально. За комплект 5500. Такі от вали, їх розміри. Розмір одного, розмір іншого. Цей трішки тут довший він, і тут вищий. Тут 295, а тут 280. По отворам одинакові. Все співпадає, як бачите. Далі запчастини МТЗ. На лонжерон. Вирізав зломаного лонжерона, ціла 400. Ступиця 700. Все з нею гарно, ціла без тріщин. Всередині все є, навіть шплінт. Далі на ПВМ. На ПВМ. Такий стан. 800 гривень. Далі. Зараз цей диск задовбав уже. Гвинт. Все крутиться, все з ним гарно. Крутиться нормально. І закручується. Тільки тут втулить потрібно. Тут зробите конус, все буде нормально. Ціна 1200. Далі кришка ПВМ. 6500 такий стан. Чому така ціна? То що вона дорога. Тут такий стан. Зберігалася на вулиці.
Ціла. Під час чистки зварку не виявлено нічого. Диск такого плану 1800. Диск. Дивіться, 96-го року. Такий стан. Отут було приварений ще кусочок диска, оце тут, отут і отут. Як видно, я зрізав, зачистив. Дивіться тут. На роботу не впливає. Такий стан. Отвори тут цілі, з іншої сторони теж. Ціна 1800. І на завершення такий цеп. 12 кг, по 50 за кіло. Він новий. Некомплект на машині. Трішки там щось чогось не вистачає. Продаю по 50 за кіло, 600 гривень за цей весь цеп. Ланка. Ланка. Тут така. Тут така. Плоска. Довжина така в неї. Все, будемо завершувати відео. Пішов дощик. Локація міста Чернігів. Відправка Укрпошта, повна оплата, нова пошта, часткова оплата за дорогу в дві сторони. Дякую за увагу. До побачення.